Підход партнерів Аржанов. Бікфалві боровся за м'яч і штрафний, причому з достатньо перспективної позиції. А це все ж таки Шандрук. Шандрук заробив цей штрафний, це не Бікфалві. Порушили правила проти Шандрука. Шилаєв сперечається з цього приводу, вважає, що грав у м'яч, але все ж таки порушення правил і поштовх був. Як би Соса не говорив про своє бачення цієї ситуації. І дуже непогана ситуація для того, щоб спробувати поцілити ворота Олександра Горяїнова.
Не встиг капітан «Металіста» за підключенням лівого захисника Волині. Зараз 6 лучан у штрафному майданчику Олександра Горяйнова. І буде подача, можливо подача, може і удар. Ерік Бікфалві володіє і ударом з цієї позиції. Може завдати удар, що робить Бікфалві. Так, пробиває по воротах! Який гол!
Охо! Браво! Блискучий удар. Оце, звичайно, те, що хочеться побачити у кожному матчі. Блискуче. Блискуче пробив Бікфалві. Ну, це просто не гол, а шедевр.
Ну, я дещо передбачив такий розвиток події, сказав, що не 100% буде подача, можливий удар від Еріка Бікфалві. Багато м'ячів він у чемпіонаті Румунії свого часу забив саме ударами зі штрафних. І от зараз Олександр Горяйнов нічого не зміг вдіяти проти цього удара півзахисника лучан.
Ну, власне, з цієї позиції, звичайно, якщо футболіст виконує штрафні, краще, звичайно, бити, а не робити подачі. Подивіться, блискучий удар і класно пробив. При цьому пішов уже, почав зміщуватися вправо Горяїнов, а м'яч, ну, за такою непростою траєкторією, власне, кручений був удар, подивіться, і не зумів парирувати Горяїнов.
Приїхали у Луцьк, очевидно, що за перемогою в жодному разі не планують вони тут втрачати очки, тим більше, що сьогодні один з їх прямих конкурентів за п'єдестал втратив очки. Дніпропетровський Дніпро у Полтаві зіграв у нічию із полтавською Ворсклою. Пилипчук на лівому фланзі виконує подачу, Суботич 2-1!
Блискуча комбінація, подивіться, які зараз розіграші демонструє Волинь. І Суботич забиває, ну от вам і придбання Волині у це міжсезоння. Два новачки забивають. Даніель Суботич, швейцарський форвард. 31-й номер у нього навіть витатуйований на шиї. І от він забиває черговий, уже свій третій м'яч у цьому сезоні у новому клубі, таким чином наздоганяючи Рамона Лопеса. Ну, ви знаєте, от такі хороші комбінації, такі передачі демонструє Волинь. Ну і тут, звичайно, слід говорити про однозначний провал у захисті Металіста. Опинився лише один захисник, лише один Торсільєрі був статистом у цьому епізоді. Більше не було нікого.
Ну і передача від...